Вітаю всіх любителів тихого полювання. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас середа, одинадцяте вересня. Тільки зайшов до лісу, перше місце. І ось така знахідка. Не знаю, чи вам видно. Ось такий дощик у нас пройшов. Тільки шкірочку, плівочку маленьку зробив, а далі сухо. Як не дивно, я тут дивився в неділю. Ось такий грибочок, напевно, ще один був прирослий, але гнилий. Торік також тут було досить багато грибів на цьому місці. Хоча сезон торік був такий слабенький. Бачимо, як цього гриба висушила спека, такий потрісканий весь. Потрібно буде чистити, дивитись, чи він не червивий. Ну а я йду далі. Вас попрошу, поставте лайк цьому відео, вподобання, хто як каже. Підпишіться на канал, на жаль, тільки п'ятнадцять відсотків глядачів підписані. А також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання я дам в описі або в закріпленому коментарі. Діліться своїми знахідками. Також до мене багато людей звертаються, щоб опізнати, який саме це гриб люди знайшли. І вас також попрошу, щоб ви допомагали іншим людям з розпізнаванням грибів. А також самі звертайтесь з запитаннями. Будемо раді вам допомогти. Ну а я йду далі. Отже, ситуація наступна. Проходив я досить таки немало. Але погляньте, що тут посеред дороги росте. Який красень молоденький. Давайте зривати. Суперовий грибочок. Краса. До речі, він тут не один. Також ще є ось такий старий. Хоча я вже досить таки немало проходив. Проходив всі місця біля ялівців, де я торік знаходив досить таки багато грибочків. Ось такий, до, до речі, досить твердий. Можливо, на сушку піде. Буду надрізувати, буду дивитися. Ось такі чудові знахідки дві. І не знаю, чи ви пам'ятаєте, минулого відео ось тут, яка буквально в трьох метрах звідси я знайшов гриба, був повністю з'їджений білий гриб.
І тут я дивився, це моє місце. Тут я вже знаходив. Ось так. Іду шукати ще. Ну ось, для вас минула мить, а для мене хвилин п'ять. І знову грибочок, до речі, молодий. І бачу, що. І бачу, що міцний. Вже білочка чи мишка трішки під'їла. Ну, дуже гарний знак. Буду дивитися краще, як я бачу, як я зрозумів, через те, що дуже посушливо в лісі, з'являються вони або в мохові, або в піскові. Буду шукати ще. Сподіваюсь, він тут не один. Була кучка, просто ногою штурхнув. Тут був колись гриб. Бачите, він повністю висох. Витягнемо його і десь кинемо подалі. Можливо, посіються спори. До речі, ходжу на тому місці, де знайшов цього маленького грибочка. Буквально до десяти метрів вперед на галявині знайшов. І ходжу по мохові, оглядаюся ще. В лісі так класно, спеки вже немає, в районі двадцяти градусів тепла, свіже повітря. До речі, тут, можна сказати, місцями навіть де-інде і не промочив. Якщо під таким високим деревом великим, то зовсім сухо. Тільки по галявинах помочило. Але, до речі, на вихідні обіцяють гарні дощі. Сподіваюсь, промочить добре. Що ж, досить таки потемніло в лісі вже. Дивіться, який красень. Став, стою, дивлюся над ним і не помічаю. Зовсім зливався з листям. Ось такий красивий грибочок. Не знаю, чи ви бачите, але немає жодної. Ні, є одна чи дві дирочки. А так зовсім здоровий. Також мишка над'їла. Будемо шукати ще. На жаль, тільки по одному шукається. Не знаю, чи потрібно чи ні показувати ось такі грибочки. Ось такий потрісканий. Напевно, він ще почав рости, як був молодий місяць. Здається, третього вересня. До речі, і схоже, що ті боровики, що минулого разу я знаходив, також приблизно в тій порі почали рости. І сьогодні ще не знайшов жодного боровика. Минулого разу були всі боровики, а зараз всі білі.
Ось так. Ну, йдемо шукати ще. Ще є трішки місць з боровиками, які потрібно перевірити. Раптом там щось виросло. Ось є ще такий грибочок, це боровик, перший сьогодні. Він все трішки червивий і вже переспілий. І такі знахідки також бувають. Показував все, як є. Шукатиму ще. А ось боровик золотистий, що я показував вам в неділю. У минулому відео щось його витягло. Як бачу, він червивий, я його залишав непорушно. Бачите, зовсім червивий. Тому що в коментарях мені пишуть, що цього гриба навіть черв'яки не їдять. Якийсь він такий пустий. Але бачу здалека ще виріс ще одненький. Якщо хтось не бачив минулі відео, подивіться, я на цій галявині знайшов, якщо я не помиляюсь, шістдесят три за один раз. шістдесят три боровики золотисті. Ось ще росте. Цього не чіпатим. Нехай росте. Можливо, наступного разу заберемо. А можливо, забере сусід, який полюбляє їх збирати. Ну що ж, я вже на звичному місці, там де знаходив, знайшов першого грибочка. Ось на дорозі тій. Покажу, що вдалося знайти. Ось такі грибочки. Ось цей, що я знаходив, як бачите, трішки червивий. Можливо, далі в шапці він здоровий, тому що він твердий, досить таки міцний. Нагадаю, що запрошую вас приєднатись до телеграм-каналу, де ви можете поділитись своїми знахідками, а також допомогти грибникам-початківцям розпізнати, які гриби їстівні, які ні. Особисто до мене також часто люди звертаються, щоб допоміг розпізнати. І я хочу, щоб була не тільки моя думка, а також і ваша. Також підтримайте канал лайком та підпишітесь. Посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Всім дякую за увагу. Будемо чекати наступного кращого, більшого дощу, тому що під великими деревами він зовсім не промочив. До наступної зустрічі в лісі.